Економічний та новинний дайджест із Торонто. Головні теми тижня.
Hello, Торонто! Апдейт з ринку нерухомості тут. Колись гарячий ринок починає охолоджуватись. За даними Canadian Real Estate Association, у березні кількість продажів впала майже на 5% у порівнянні з лютим і приблизно на 10%, якщо дивитися рік до року. Середня ціна житла зараз 678 тисяч доларів. Це зниження на 1%. А їхній індекс цін просів на понад 2%. Основне падіння у Південній Британській Колумбії та зоні Великої Золотої Підкови. А от у Квебеку та Атлантичній Канаді ціни навпаки зростають. Пропозиція житла збільшилась, і співвідношення продажів до нових оголошень впало до 46%. Це вже майже територія ринку покупця. Причина – торговельна напруга зі Сполученими Штатами. Через це Банк Канади залишив ключову ставку на рівні 2,75%. Ринок завмер. Покупці чекають падіння цін, а продавці – коли ті повернуться.
Вітаємо у новому випуску економічного дайджесту з Торонто, де митні конфлікти набирають обертів, гіганти падають, а мільярдні угоди – щотижнева реальність. Торговельна напруга, повернення бурі. Президент США Дональд Трамп знову підіймає градус напруги. В одному з останніх виступів він натякнув на можливе запровадження нових мит на імпорт канадських авто. Це заява без конкретних кроків, але сама її поява вже викликає занепокоєння в канадському бізнес-середовищі. Атмосфера економічної невизначеності нагадує про часи торговельної війни, які ми сподівалися залишити у минулому. Hudson's Bay – символ Канади на виході. Найстаріший ретейлер країни Hudson's Bay оголосив про закриття останніх шести магазинів. Судові документи у справі реструктуризації підтверджують кінець легенди, що тривала 355 років, довше, ніж існує сама Канада. Історія підходить до фіналу, залишаючи після себе спогади, смугасті ковдри і відчуття епохальної зміни. Більше 2 мільярдів доларів UPS вривається в медицину. Американський логістичний гігант UPS оголосив про придбання канадської Andlauer Healthcare Group. Вартість угоди 2,2 мільярда доларів. Тепер UPS отримає доступ до ключової інфраструктури у сфері медичних поставок. Rogers розширює спортивну імперію. Rogers Communications планує збільшити свою частку в Maple Leaf Sports and Entertainment до 75%. Це означає ще більше контролю над Toronto Raptors, Maple Leafs, Toronto FC та Sportsnet.
Фінансовий підсумок тижня: коли митна політика жорсткішає, ритейлери здаються, а спорт та охорона здоров'я зливаються в гігантські пакети активів, час подумати, у що інвестувати зараз: акції, крипту чи, може, старі добрі хокейні картки.
Привіт, друзі! Раді знову бути з вами. Сьогодні трохи про здоров'я саме навесні. Весна – це час не лише цвітіння, а й оновлення організму. Тому перше, пийте більше води. Після зими тіло потребує гідратації для відновлення енергії. Друге, давайте шкірі дихати. Легка фізична активність на свіжому повітрі допоможе запустити природні процеси очищення. І третє, не ігноруйте профілактичні огляди. Весна – ідеальний час пройти базові аналізи і переконатися, що ви на правильному шляху до здорового літа. Піклуйтеся про себе, і нехай кожен день буде на повну силу.
Need fast cash, Toronto? Tap into your home equity with Dominion Credit and Capital Group. We approve in just 24 hours. Visit us at 1192 The Queensway, Toronto. Get cash, stay smart. Your home, your power.
Привіт, друзі! З вами Василь Попадюк. Весна в Торонто набирає обертів, і разом з нею оживає музика. Попереду безліч яскравих подій. Вечори живої музики на Queen Street, атмосферні виступи у Distillery District і фестиваль Toronto Music Garden. А ще не забувайте, вже 15 червня я запрошую вас на особливий концерт до Дня батька в Old Mill, Торонто. Це буде теплий вечір справжньої музики і незабутніх емоцій. Тож бронюйте час, кличте друзів і приходьте святкувати разом. Весна – час оновлення, а музика – те, що об'єднує. До зустрічі на концертах, друзі!